Університет Україна запрошує на навчання всіх бажаючих без обмежень.
Якісна освіта – це запорука життєвого успіху.
Пропонуємо отримати освіту, яка буде актуальною завжди.
Прагнете отримати спеціальність, високий статус якої визнаний у всьому світі?
Пропонуємо отримати професії, для яких не існує проблем безробіття. Це правознавство, журналістика, соціальна робота.
Соціологія, управління персоналом та економіка праці.
Психологія, корекційна освіта, фізична реабілітація.
Туризмознавство, готельно-ресторанна справа, економіка підприємства.
Фінанси і кредит, облік і аудит, банківська справа.
Оподаткування, маркетинг, товарознавство і комерційна діяльність.
Менеджмент, економічна кібернетика, комп'ютерна інженерія.
Якщо ви хочете мати дійсно престижну професію, обирайте, і ми допоможемо вам стати спеціалістами вищого гатунку.
Наш університет відкритий для всіх, хто хоче стати висококваліфікованим професіоналом і справжнім майстром своєї справи.
Університет Україна – сучасний вуз для активних людей.
Наша адреса: місто Миколаїв, вулиця 2 Військова, 22. Телефон 57 21 55.
Ходімо з нами у світ професій і знань!